Щоб красиво оформити межі ділянки і забезпечити приватність своїх володінь, цілком достатньо живоплоту невеликої висоти. Потрібно лише підібрати такі чагарники, які будуть добре гілкуватися, утворюючи пишну крону, непроникну для чужих очей. Якщо ви хочете створити надійний захист від проникнення небажаних гостей на вашу територію, ідеальним варіантом стане колюча жива огорожа з барбарису, глоду або шипшини. А цілорічну зелену стіну можна отримати з вічнозелених видів кизильника. Глід для живоплоту. Перераховані рослини добре переносять зимові морози, можуть миритися з бідними ґрунтами і виглядають красиво. Спочатку їх гілки покриті квітами, потім яскравими ягодами, а вже в осінню пору чагарники радують погляд насиченими жовтими, червоними, пурпуровими і помаранчевими фарбами. З кизильника, глоду, шипшини і барбарису виходить відмінна шпалерна огорожа на горизонтальних планках, виростити яку ви легко зможете самостійно. Міцна шпалерна жива огорожа своїми руками робиться наступним чином. Перший рік висадіть саджанці чагарників в один ряд через кожні 20 см. На наступний рік зріжте зміцнилися саджанці на висоті 10 см від землі. Все нові пагони протягом сезону зрізайте, залишаючи по 2-3 найміцніші, сильні гілки. Ті гілки, які перетинаються, зачистите від кори і зв'яжіть разом, щоб вони згодом зрослися, закріпіть зростаючі пагони на нижній планці шпалери. Ці процедури повторіть і на наступний рік, зрізуючи верхівки кущів горизонтально. В результаті утворюється непрохідна жива огорожа, яка не один десяток років буде прикрашати вашу ділянку. У різних країнах світу глід часто використовують для живоплоту. Цінується він за витончену форму листя і яскраві плоди, а також за наявність гострих колючок, через які навряд чи комусь захочеться продиратися. Шипи глоду являють собою колишні гілочки. Спочатку вони виростають зеленими і м'якими з невеликими листочками, потім листочки опадають, а самі колючки стають настільки міцними, що можуть використовуватися замість цвяхів. Навіть ходити поблизу живоплоту з глоду потрібно з обережністю, так як великі колючки можуть проткнути підошву взуття і пронизати ногу. У європейських видів глоду шипи дуже маленькі або зовсім відсутні. В Україні ж найчастіше для живоплоту використовують колючі американські види глоду, м'якуватий, м'який і глід Арнольда. Ці чагарники мають щільну кроною округлої форми і колючими пагонами. Вони зберігають декоративний вигляд протягом усього сезону завдяки численним квіткам, великим їстівним плодам і різьбленим листям.
які восени забарвлюються в яскраві оранжево-червоні тони. Жива огорожа з глоду хороша своєю невибагливістю. Чагарники прекрасно ростуть на затінених ділянках, в несприятливих міських умовах, відрізняються посухостійкістю і зимостійкістю. З глоду можна вирощувати вільно зростаючі огорожі або надавати зеленій стіні певну форму за допомогою стрижки і формування. Оскільки глід відноситься до вологолюбних рослин, влітку його потрібно раз на місяць поливати, а під час посухи – двічі на місяць. Навесні з кущів видаляють хворі і засохлі гілки, а на зиму молоді саджанці прикривають сухим листям, щоб коріння не вимерзли і не почали випирати з землі після танення снігу. Шипшина в якості живої огорожі неймовірно красиво виглядає. Жива огорожа з шипшини, всипана ніжними квітами. Посадивши на своїй ділянці шипшина в якості невисокої огорожі, ви зможете до середини липня насолоджуватися прекрасним цвітінням і ніжним пахощами квіток, а після цвітіння збирати корисні плоди, наповнені вітамінами. Крім того, кущі шипшини густо вкриті гострими колючками, які забезпечать захист вашому саду від недоброзичливців. Для огорожі рекомендується висаджувати виведені шляхом гібридизації сорти шипшини, стійкі до морозів, з довгим періодом цвітіння, стійкі до грибних захворювань. Виростити шипшина для огорожі можна з насіння, але набагато зручніше буде купити відразу дворічні саджанці і посадити їх восени в вириту траншею глибиною близько півметра. Ґрунт для посадки слід перемішати з суперфосфатом, сечовиною, перегноєм і хлористим калієм. Також враховувати, що шипшині подобається рости в освітлених місцях. Догляд за живоплотом з шипшини цілком звичайний. Полив в посуху, видалення бур'янів, розпушування ґрунту і обрізка кущів. Шипшина здатний сам розмножуватися кореневими відростками, тому ваш зелений паркан буде оновлюватися сам. Огорожа з барбарису. Переваги барбарису в якості живоплоту ті ж самі, що у глоду і шипшини: він красиво цвіте, приємно пахне, привабливо виглядає під час плодоношення і при осінньому оздобленні листя, пагони його мають гострі колючки. Крім того, барбарис відмінно переносить стрижку і формування. З нього можна формувати щільні рівні паркани або створювати декоративні фігури. Часто для огорожі вибирають барбарис Сибольда, Тунберга, звичайний, самшитолісний, білуватий. Жива огорожа з барбарису висаджується в шаховому порядку, з відстанню в 25 см між рослинами. Для посадки викопується траншея глибиною до 40 см, куди вноситься гашене вапно, перегній і мінеральні добрива. Посаджені кущі поливаються і мульчують, в результаті утворюється щільна жива огорожа, яку необхідно буде підстригати.
Для більш вільної огорожі барбарис висаджують по 2 саджанця на 1 квадратний метр. Посадки з часом самі ущільняться, на другий рік до розпускання бруньок пагони барбарису обрізаються на третину, протягом сезону з кущів видаляються сухі і поламані гілки, проводиться обрізка огорожі. При гарному догляді жива огорожа з барбарису виглядає дуже декоративно і доглянуто. Жива огорожа з кизильника. Великий вибір сортів кизильника дозволяє створити будь-яку огорожу на свій смак. Можливо, вам сподобається стіна з листопадних видів, які дуже ефектно виглядають восени, або з вічнозелених видів, що зберігають свою красу цілий рік. Особливо популярна серед садівників жива огорожа з кизильника блискучого, густообліственного чагарнику з темно-зеленими блискучими листям, рожевими квітками і чорними шаровільними плодами. Кизильник блискучий відрізняється невибагливістю до ґрунту, зимостійкістю і тіньовитривалістю. Живопліт з цього виду кизильника зручно формувати, створена форма зберігається надовго. Жива огорожа з кизильника буде набагато краще рости, якщо розміщувати її на ділянках з повним освітленням, а в ґрунт внести пісок і торфокомпост. З обов'язковим дренажем збитої цегли висаджувати кущі можна на відстані від півметра до 2, в залежності від того, якого діаметру крона повинна вийти у рослої рослини. Поливу багато видів кизильника не вимагають в силу своєї посухостійкості. Тільки в дуже посушливе літо можна раз на місяць полити рослини, протягом сезону необхідно видаляти бур'яни і рихлити після цього землю на глибину до 10.